Збірна Азербайджану приїхала на матч з Україною ледь не голою. Довбика порівнюють з Голландом, і є причина. У Зіни буде новий тренер, та які клуби цікавляться Михавком. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Давайте почнемо ми, друзі, з новин, власне, українських, суто УПЛівських. Михайло Співаковський тарануха днями має приєднати... Та я жартую. Звісно, вам такі новини не цікаві. Давайте про київське «Динамо» поговоримо. Про кого ще? За інформацією Ігоря Бурбаса, Ярмоленко повернувся до табору ДК. І тут доречно буде більш розлого привести те, що сказав Ігор Бурбас. Звичайно, був конфлікт, і Ярмоленко, до речі, дуже здивований позицією Шовковського, який вийшов на публіку і заявив про Ярмоленка, який відпросився, і це виглядає дивно, як сказав Шовковський. Слово «дивно» здивувало самого Ярмоленка, тому що він погодив з Суркісом, погодив з самим Шовковським. Я не знаю, озвучує він при ньому чи ні, але сказав сімейні обставини. Має право людина не озвучувати, що саме в сім'ї трапилося. І коли Шовковський каже «ок», відпускає, потім в пресі говорить дивно. Друзі, <laughs> інакше як словом дивно цю ситуацію описати і не можна. Звісно, ми не знаємо, що там відбулося в сім'ї, власне, Андрія Ярмоленка, і ми не маємо ніякого права туди взагалі лізти, це нас не стосується, і якщо хтось хоче там в чомусь коперсатись, то ідіть в дупу, це справа Андрія Ярмоленка. І те, що він відпросився у Шовковського, звісно, на фоні тих от інших конфліктів, це виглядає, ніби Ярмоленко просто не хоче наразі перебувати в київському «Динамо». Але давайте будемо відвертими, Ярмола вожак, Ярмола лідер, Ярмола та людина, яка буде до кінця битися за це «Динамо». І позиція Олександра Шовковського, який говорить дивно, і, в принципі, як казав мій батько в цю крилату фразу древню «ссор из избы не выносят», от приблизно це зараз і робить Олександр Шовковський. Ну, судячи по тому, що ми бачимо. Виглядає дивно. Ну, а крім того, є інформація по Михавку. Кілька клубів АПЛ стежать за 20-річним центральним захисником. За даними джерела, а саме TBR Football, уважно слідкують за його прогресом Ліверпуль, Челсі, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Брентфорд і Брайтон. Є інтерес до нього і в Бундеслізі, за ним стежать Лейпциг та Байер. Окрім того, зазначено, що є кілька закордонних клубів. Вони цікавляться іншим гравцем «Динамо» Назаром Волошиним. Головний кореспондент видання Грем Бейлі вважає, що у Михавка хороші шанси опинитися в АПЛ. І тут, друзі, приведу його пряму цитату. «Михавко – топ-проспект. І низка клубів сказали мені, що, на їхню думку, він готовий до переходу і цілком може опинитися в прем'єр-лізі. Ярмолюк, Миколенко і Забарний нормально так прокачали інтерес до наших гравців. Всі мають в основному хорошу пресу». Ну, звісно, тут ще варто відзначати і Зінченка, та навіть того таки Мудрика, якщо там не брати до уваги той допінг-скандал, про який за секундочку ще трішки насиплю інформації. Так, Ці хлопці теж привернули, безумовно, свою увагу до наших українських молодих футболістів. І, в принципі, особисто я, коли дивлюсь на виступи Михавка, я завжди от якось щиро радію і розумію, що цей гравець може вирости, може опинитися ще вище, тому все в його кар'єрі насправді можливо на даному етапі. Так от сказав я про Мудрика. Ну, цю інформацію ніхто абсолютно не форсив, наскільки я помітив, так, але ну, з'явилась нова, скажімо так, сторінка історії з Мудриком. Михайло, ну, як це публічно виглядає, наїхав на блогера Муху. Тут я не буду вдаватись до сильних подробиць. Коротше, Муха зняв відос про те, що з ним було там за 24 години використання допінгу, який, за його словами, нібито використовував Мудрик, через що його і дискваліфікував, тобто він якби фактом це сказав. Муха, що Мудрик налетів на нього в коментах, там і Судаков з'явився. Потім блогер Муха говорив, що там йому Михайло Мудрик там дуже багато всього виписував. Давайте відео покажу.
Таку інформацію, яку давав мені Михайло в особистих повідомленнях, яку не повинен давати футболіст такого рівня і такі, ну, я не буду це озвучувати. Дуже багато деталей, чесно, які, якби я був раніше, там, да, на 2 роки в своєму там 20-річному віці, я би це дуже сильно розпространяв би, розмовляв би.
Коротше, ось так от. Ну, не думаю, що це заради хайпу. Ми розуміємо, що Михайло Мудрик зараз не в тій ситуації, коли йому той хайп, в принципі, потрібен, йому треба розбиратися своїми справами, але тим не менш така історія є. Заголовок: «Муха наїхав на блогера». Що думаєте? Постекоглу може бути звільнений з Ноттінгем Форест, фаворит на заміну йому Шон Дайч. Нагадаю, друзі, що у поточному сезоні у клубі вже була заміна тренера. 9 вересня клуб оголосив про призначення Постекоглу замість звільненого Нуну Ешпіріту Санту. Ну, побачимо, що воно буде. Поки що виглядає, ніби всередині Ноттінгем Форест якийсь абсолютний хаос. У матчі з Ізраїлем Ерлінг Голланд зробив хет-трик і продовжує доводити, що знаходиться у найкращій формі в своєму житті. Проте навіть генії іноді помиляються. На шостій хвилині матчу проти Ізраїля норвежець не забив пенальті. Суддя дав можливість ще раз виконати удар форварду, але він знову не реалізував 11-метровий. І це вам не нагадує історію з Артемом Довбиком, який теж нещодавно два пенальті поспіль не забив. Загалом по Голланду там цікаво зазначити, що він суперником гол забив в тому от матчі. Ну, Голланд є Голланд. Ну і, друзі, прямуємо до збірної України з ключового перед матчем з Азербайджаном. Судаков покинув розташування нашої національної команди. За інфою Віталія Волочая, мало ймовірно, що Ярмолюк зіграє. У нього теж було певне пошкодження. На нас чекає насправді дуже важливий матч проти Азербайджану. Він буде дуже багато чого вирішувати. Збірна Азербайджану, схоже, вирішила допомогти збірній України, бо приїхала на матч ледь не голою.
Розповідаю. Вже завтра збірна України зіграє другий матч проти Азербайджану в рамках кваліфаю на чемпіонат світу 2026. Для нас цей матч дуже важливий, бо паралельно ісландці будуть грати з французами і найвірогідніше програють. А ми своєю чергою маємо шикарну нагоду заробити 7 пунктів в табличку, чим майже на 100% забезпечимо плей-офф відбору. І власне азербайджанці, схоже, вирішили нам допомогти. Хоча, здається, то скорше поляки вирішили допомогти нам. Речі збірної Азербайджану не прибули з ними рейсом до Польщі, повідомив журналіст Петр Слонка у своєму Telegram-каналі. За даними джерела, виникла плутанина, і азербайджанці не змогли розпочати перший день підготовки до матчу проти України. Поєдинок Україна-Азербайджан відбудеться 13 жовтня у Кракові. Початок о 21:45. Звісно, це такий нюанс, який 100% на щось ти зіграє, бо трошки гірші можуть бути в формі так команда Азербайджану. Але загалом, навіть попри це, ну, у мене є невеликі долі отакого от песимізму через попередні наші, власне, поєдинки, зокрема на цьому кваліфаючі світу, зокрема через те, що, ну, навіть матч з Ісландією, я це говорив в минулому відео, це був overperformance деяких футболістів. Ну, це ж просто якась халепа, і те, що ми забили стільки голів, це, ну, говорить про власне цей overperformance. Проти Азербайджану якраз таки, ну, двічі поспіль таке не зробиш. Тут уже треба реально вмикати якусь тактику, якісь ідеї і тому подібне, і вже щось показувати, щось доводити і так далі, тому подібне, власне. От, власне, і подивимось, що воно буде. Чи overperformance, про який я тут яскраво говорю, і це статистика підтверджує, чи все-таки хитрий план Сергія Реброва. Побачимо. А ви поки свої прогнози на цей матч можете вже писати в коменти. Ну і такі, друзі, були новини на сьогодні. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Мирної ночі, дня, ранку, миру.